Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. <clears throat> Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти нас всяке скверне, і спаси блаже душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако те погибнуть грішниці од лиця Божия, праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий от смерті, ізбавляючий зціли рабов Твоїх, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лесю, Надію, Софію, Володимира, воїна Ярослава, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, Ірину, Даниїла, Ольгу, Андрія, Ольгу, Надію, Володимира, Михайла, Ірину, Софію, Ольгу, Ігоря, Назарія, Захарія, Галину, Михайла, Оксану, Михайла, Олега, Анну, Ігоря, Ольгу, Назара, Захарія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, Дениса, Вікторію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Ярослава, Анатолія, Івана, Анатолія, Галину, Оксану, Микиту, Катерину, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану і рабів Божих Софію, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Володимира, Зиновія, Анатолія, Ігоря, Світлану, Ганну, Ірину, Наталію, Ірину, Світлану, Мар'яну, Дениса, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Романа, Віктора, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Ярославу, Павла, воїна Ярослава, Іванну, Анну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Тетяну, Стефанію, Миколая, Любу, Марту, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, Наталію, Олександру, Любов, Володимира, Романа, Єву, Марка, Соломію, Олену, Стефу, Світлану, Соломію, Вероніку, Валерія, Дениса, Катерину, Віру, Валерія, Олександра, Любов, Василя, Миколая, Ольгу, Володимира, Кароліну, Валерію, Ульяну, Ігоря, Галину, Данила, Лідію, Надію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Павла, Івана, Ірину, Анатолія, Анну, Івана, Ольгу, Романа, Івана, Тетяну, Анастасію, Анатолія, Надію, Світлану, Зинаїду, Кирила, Аріну, Анато... Анатолія і рабів Божих, Лук'яна, Ярему, Михайла, Анну, Сергія, Орисю, Любу, Валентину, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Владислава, Анастасію, Олену, Іванну, Ореста, Наталію, Тараса, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Анну, Віру, Марту, Галину, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Оксану, Данну, Оксану, Любов, Миколая, Катерину, Оксану, е, е, отця Степана, Андрія, Світлану, Катерину, Олександра, Сергія, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Володимира, Михайла, Зиновія, Дмитра, Володимира, Ірину, Ярину, Вікторію, Романа, Тараса, Роксолану, Ілью, Лілію, Володимира, Зиновія, Стефанію, Оксану, Катерину, Софію, Соломію, Ольгу, Володимира, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Оксану, Миколая, Ірину, Василя, Павла, Марка, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Микиту, Ольгу, Раїсу, е, С- е, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Назара, Валерія, Іванну, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Олега, Світлану, Ірину, Воїна, Ігоря, Воїна, Василя, Воїна, Миколая, е, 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 воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, е, Ядвігу, Олександра, Ларису, Христ, Кристину, Олександра, Луку, Назара, Матвія, Алісу, Наталію, Руслана, Ларису, Тимофія, Давида, Романа, Ореста, Любов, Романа, Марту, Марка, Максима, Мар'яну, е, і рабів Божих, е, Володимира, Тетяну, Анастасію, Тетяну, Лілію, Володимира, Наталію, Катерину, Віру, Артема, Анну, Анастасію, Оксану, Василя, е, отця Стефана, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, е, Володимира е, і рабів Божих, е, і- і Івана, е, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, е, Ольгу, Ірину, е, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Ілью, Марію, Зиновія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, отця Стефана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Любов, Андрія, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Мар, Марка, Тетяну, Богдану, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Івана, воїна Мар'яна, Тараса, Галину, Петра, Василя, е, е, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любо е, і рабів Божих, е, Романа, е, Андрія, Анну, Діану, Софію, Лілію, Маркіяна, Ірину, Михайла, Йосипа, Миколая, і рабів Божого Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Владу, Таїсію, Майкла, Володимира, Ольгу, Анну, Ігоря, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захара, Юлію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Вікторію, Євгена, Ірину, Тетяну, Анатолію, Злату, Мілану, воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Назара, Федора і рабів Божих, і рабів Божих Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитра, Михайла, Соломію, Юстину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, <clears throat> преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсреберників Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілесе понесе, Його же язвами ісцелихом смертю, смерть умертви Ісушу во гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси, помилуй рабів твоїх, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Богдана, Анну, Марію, Анастасію, Тадея, Ростислава, Янну, Марію, Тетяну, Миколая, Лесю, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, е, і рабів Божих, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макара, Маркіяна, Стефанію, Катерину, е, е, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу, Ірину, Ірину, е, Максима, Любу, е, Романа, Ольгу, І всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом гнавий огонь на єдві медуз накатував отпусивий, і грішниці жені гріхов прощень дарував, і ти умномилося, Господи, кайся злобах чоловіческих, призранений і на рабів твоїх Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, і от жени одних главної болізнь, зависть життя у товар, і збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса полудуна от всякої недуги і болізні, і тими огню, і от жени недух воспоминай, що пророчество Давида глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не діти во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй і спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.